Казочка про свинку, яка не любила митись. У самому серці зеленої ферми, де сонце лагідно гріє травичку, а повітря пахне свіжим сіном, жила-була весела рожева свинка на ім'я Пінка. Вона була кругленька, м'якенька і дуже грайлива. Пінка найбільше любила багнюку. «Хлюп-хлюп!» – радісно кричала вона, стрибаючи у калюжу. «Ой, як же весело! Мені й не треба ванни!» Щоранку всі мешканці ферми вмивались. Каченята хлюпались у ставку, песик Жужик вилизував лапки, а коза Мілка вмивала мордочку водою зі старого відра. «Пінко, іди митися!» – кликав півник. «Ні», – відповідала вона, – «я ж свинка, я створена для калюжок». Але з кожним днем Пінка ставала бруднішою і бруднішою. Її ніжна рожева шкурка стала сіро-брунатною, її п'ятачок злипся, і за нею почали літати мухи. Одного разу друзі вирішили влаштувати пікнік. Усі прийшли чистенькі, каченята у блискучих пір'ячках, курочки з гребінчиками, песик Жужик з блискучим нашийником. Але коли прийшла Пінка, усі відступили назад. «Ой, Пінко, ти така ароматна», – чемно сказала курочка і затулила дзьобик. «У мене навіть вуса зів'яли», – пожартував Жужик. «А я тебе спершу не впізнав», – засміялося одне каченя. Пінка опустила вушка. Їй стало сумно. Ніхто не хотів сидіти поруч з нею. Вона пішла до свого кутка і сіла під яблунею. «Може, вони більше не люблять мене», – зітхнула вона. Тут до неї підійшло маленьке каченятко Плямка. Воно мовчки принесло маленький шматок мила. «Що це?» – спитала Пінка і недовірливо поглянула на каченя. «Це секрет щастя», – усміхнулася Плямка. «Ходімо зі мною». Пінка була вже згідна на все, аби не втратити друзів, і пішла слідом. Вони підійшли до ставка, де вже чекали всі інші. «Ми зробили для тебе мильну ванну», – вигукнув Жужик. «Спробуй, це весело». Пінка несміливо занурилася у воду. Мильні бульбашки одразу закружляли навколо. Вода була тепла і приємна. Каченята бризкались, песик крутився, курочки сміялися.
Хлюб-хлюб, засміялася Пінка. А воно й справді класно, буль-буль-буль. Вона вимила лапки, п'ятачок, за вушками і навіть хвостик. Її шкіра знову стала ніжно-рожевою, а шерстка блискучою. Оце так я! Вигукнула Пінка. Чистенька, свіженька, щаслива. І відтоді кожного дня Пінка приходила до ставка разом з іншими, бо митися стало не нудно, а весело.